Привіт усім! Сьогодні отримала ампулки проти випадіння волосся. двадцять чотири аплікації, дванадцять ампулків по дев'ять міліграм. По дев'ять міліграм. Одна ампулка розрахована на два дні. Розділена спеціальною полоскою, має спеціальний розприскувач. Думаю, що буде дуже зручно використання. Так, відповідно, шість днів використовуємо, один день перериву, шість днів використовуємо, день перериву. І так цілий місяць. Е, так, е, це є ампулки польського виробника TRYCHOXIN. Ніколи не пробувала. Рішила спробувати, бо мають дуже велику проблему з випадінням волосся. А з приходом весни вона тільки загострилася, тому кардинально треба щось зміняти і щось робити, бо, бо облисію скоро. Хотіла щось попробувати з корейської косметики, але не знайшла нічого такого підходящого, співвідношення ціни і якості. Ну, спробую за місяць, поділюся результатом. Може, щось ви мені порекомендуєте з якоїсь косметики, але бажано, щоб діючої, бо тому що, ну, проблема серйозна.